Український воїн для нас – це не міфічний персонаж. Це наш брат, син чи чоловік, парафіянин. Любов – це трошки інше, ніж нас вчить московський патріархат. Руський мір вам не подобається, будьте в пеклі горіти. А кому це з людей треба? Людям це не треба. Якщо б можна було купити зброю, я думаю, православні християни організовувалися і купували би зброю і надавали там, де вона необхідна. Нам потрібно, аби ми один одного любили, а ворога не було на нашій землі.
Православна церква України після початку повномасштабної війни почала допомагати вимушеним переселенцям, а потім і Збройним силам України. Її капелани постійно бувають на передовій. Дехто встиг потрапити, а потім і повернутися з російського полону. Про роль церкви під час війни, перехід від Московського патріархату та багато іншого ми вирішили сьогодні поговорити з секретарем Одеської єпархії П Ц У Теодором Оробцем. Вітаю!
Добро здоров'я, слава Ісусу Христу!
Один з останніх дописів у вас в Фейсбуці е, про збіри на тепловізор, про допомогу Збройним силам України. Питання таке, скажіть, це не суперечить принципам церкви, принципам миролюбності?
Зберегти життя воїну? Ні, це не суперечить. Це Христос до цього закликає. І хай каже, каже Христос, хай все у вас буде з любов'ю. І ми допомагаємо нашим воїнам не тому, що ми ненавидимо ворога чи хочемо їхньої смерті. Ми любимо тих, хто е, любить нашу землю. Ми любимо своїх е, рідних, ми любимо своїх парафіян, своїх одновірців і неодновірців. Е, ми любимо українців і любимо українського воїна. І тому ми допомагаємо е, всім, чим можемо, ну, поки що крім зброї. Якщо б можна було купити зброю, я думаю, православні християни організовувалися і купували би зброю і надавали там, де вона необхідна. Е, тому тепловізори, теплі речі, перископи, дрони – це все, чим ми допомагаємо і будемо допомагати українському воїну. Е, бо український воїн для нас – це не міфічний персонаж. Це наш брат, син чи чоловік, парафіянин. Це люди, котрих ми знаємо по іменах, це люди, котрих ми бачили в храмах, і вони поряд з нами стояли і молилися. На жаль, ми з ними всі, всією громадою не можемо стояти поряд в окопі.
Але ми можемо бути присутні через оту е, допомогу. І у цьому виявляється наша любов.
Скажіть, як радикально змінилося П Ц У після початку повномасштабної війни? Я так розумію, що бомбосховища в храмах і збори на автівки для З С У – це вже така буденність.
Українському воїну церква вже дев'ять років допомагає. Е, тому що, я вже сказав, це наші парафіяни, наші брати і наші сестри. А церква змінилася, можливо, трохи по своїй суті. Ми стали відноситися до зла як не до чогось міфічного, а до того, що ходить поряд. Коли ми відвідували або могли побачити в мережі інтернет ті зруйновані міста і села Чернігівщини, Київщини, Гостомель, Буча, Ірпінь, про які вже на слуху, тоді ми зрозуміли, що ми любов'ю не переможемо нашого лукавого ворога, тому що він нас е, спонукає, ви же віруючі, ну, вставайте на коліна, е, терпіть, Бог терпел, но вам велел, е, ми вас будемо защищать, е, і освобождать, і, і насаджувати свій руський мір, а ви терпіть. Тобто е, ворог побачив нашу християнську сутність українського народу, зокрема е, української церкви, як джерела е, оцієї християнської любові, і почав використовувати е, проти нас.
Я знаю, що капелани П Ц У знаходяться часто на передовій. А можете пояснити, як взагалі людина така може вплинути на солдата в окопі?
Яка роль капелана? Е, роль капелана, ну, важко переоцінити, е, адже духовно-моральний стан солдата е, тримає в міцному дусі або розбиває. І кажуть, що на війні немає невіруючих. Бо люди бачать, як духовний їхній стан і віра в Бога впливає на зовсім фізичні обставини навколо нього. І, звичайно, що кожен хоче зберегти своє життя. І окрім е, бронежилета, розгрузки, е, турнікета і аптечки, е, Віра тримає солдата, віра оберігає солдата, молитва оберігає солдата. І в той час, коли солдат в активній фазі бою, за нього молиться капелан.
А чи відомо вам, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях? Я так розумію, що з церквою, особливо П Ц У, там, мабуть, доволі складно.
Там дуже складно, і ми можемо судити, ну, у нашій єпархії, Богу дякувати, нема окупованих територій. Я знаю деяких священників, котрі зараз на окупованій території, вони моляться, вони підтримують людей, вони спілкуються і моляться українською мовою. Е, їх вплив на е, людей настільки достатній, що їх не просто там взяти і викинути, як це робилося в Криму. Так, у чотирнадцятому році. Люди захищають священника. Священники наші виїхали, також недавно було у мене питання, а як же священники на окупованих територіях чи на лінії зіткнення? Звичайно, що на лінії зіткнення там вже сіл нема, вони стерті з лиця землі. Звичайно, і нема капеланів, е, точніше священнослужителів, парафіяльних священників. А, але на окупованих територіях вони є. Е, ми можемо бачити чи вже знати, дізнаватися, як священники вели себе і як поводилася окупаційна влада з священниками на прикладі Херсонщини, звільненої Херсонщини і міста Херсон. Я там був після звільнення ще в листопаді-грудні місяці, і якраз з священниками спілкувався. Вони розказували, як так їх водили на допити, так їх спонукали переходити на бік окупаційної влади. До когось застосовувалися і фізичні, скажімо так, наполягання співпрацювати, але всі священники залишилися живі і своїми громадами, і своїми парафіями.
Чому Кирило освячує орків, орків, які йдуть убивати наших військових?
Підпадає приватизацію. Шановний, йди до Кирила! Іди до Кирила!
Чому?
Чого ти прийшов до громадян України?
Ви до нього зараз ходите, він тримає лавру.
Наш блаженніший Онуфрій!
Так ви ж ходите до Кирила.
Наш блаженніший Онуфрій! Наш блаженніший Онуфрій! Наш блаженніший Онуфрій!
Не можемо не зачепити в цьому інтерв'ю питання щодо Києво-Печерської лаври. А зараз там відбуваються події, представників Московського патріархату просять покинути територію. Як відноситись до цієї ситуації?
Ви знаєте, це, ну, як представники російського православ'я. І користуються вони, напевне, тими ж методичками, що в Росії. Вони якраз використовують віру людей і повагу влади до церкви. І на цьому паразитують. Щось там водою когось обливають, проклинають. До речі, це їхня е, давня проповідь. І державі е, бажано було би давно звернути на це увагу. Е, яка ж проповідь християнська Ісуса Христа? Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Христос закликає. І перший, як поводир, е, показує, як треба. Так? Він також постив і нас спонукає до посту. Він протистояв спокусам і нас е, е, закликає. Він робив добро і нас закликає. Я щось не пригадую в Євангелії, щоб Христос когось проклинав а, або когось лякав. Так? Е, Євангеліє нам каже, що за невиконання заповідей Божих людину чекає не рай, а пекло. Крапка. І так проповідь побудована української церкви. Покайтеся, бо наблизило Царство Боже. Робіть добро, і Господь Бог вам віддасть і в цьому житті сторицею, і в майбутньому царство, і в майбутньому Царством Небесним. Послухайте проповідь Московського патріархату від парафіяльного священника. В, наприклад, в Білгород-Дністровському районі село Михайлівка. От сьогодні мені парафіяни кажуть, отче, що робити? Священник проклинає бабцю, бо вона до, до церкви не ходить, а вона не може, і він їх там клеймить різними словами. Ну, що ж з цим священником нам, як внукам, робити? От. А від кого він навчився? Він навчився від митрополита Павла. Той проклинає президента, що, що цей в селі бабцю не може проклинати. І проповідь їхня йде від негативу, від мінуса. Якщо ви це не зробите, будьте прокляті. На священника щось скажете, будьте прокляті. Руський мір вам не подобається, будьте в пеклі горіти. А кому це з людей треба? Людям це не треба.
Позиція Московського патріархату в нас на Одещині, вони завжди були сильними. Що зараз з процесом переходу від Московського патріархату до П Ц У?
Процес, можемо сказати, що зупинений. Декілька парафій перейшли ще в дев'ятнадцятому році. Це люди, котрі реально, і священники, котрі реально чекали Томоса. Для них були якісь духовно-моральні і канонічні перешкоди. Правильні вони, неправильні, ми зараз не будемо це обговорювати, але у них був якийсь бар'єр. І коли українська церква отримала Томос, цей бар'єр було подолано. Mm-hmm. І вони чесно собі відповіли на питання, я цього чекав, я цього дочекався, я йду.
Е, на жаль, е, священників було набагато менше, ніж людей, котрі хотіли до української церкви. Тому парафії, котрі готові були е, піти на якісь такі речі, що вони будуть без священника, їх покине священник, котрий служив в селі, вони пішли на це. І там зараз служить український священник. Парафії перейшли без священника. Переважно, якщо е, навколо священника ота громада, яка, в принципі, вважається парафіальною радою, і голосувала, в принципі, священники так робили, щоб крім них нікому не дати можливості голосувати і приймати рішення про перехід, вони, звичайно, підтримували священника, бо вони були біля нього, значить, вони, їм підходило його спілкування, його молитва. Досить сильні позиції Московського патріархату. Чинників багато. Я е, трохи, звичайно, аналізую це все. Е, ну, відповісти однозначно е, неможливо. В, на Одещині дуже великі традиції е, православної церкви. Е, витоки тих традицій – це монастирі, ну і, без сумніву, семінарія, яка була одна єдина е, в Україні і одна з трьох в колишньому Радянському Союзі. Щоб ви розуміли, священників було три четверті по цілому е, світі е, священників Російської православної церкви в радянський час було три четверті українців. І вони були виходцями е, переважно з Одеської семінарії. От. І вони між собою дружили, кумувалися, дуже багато служать е, на Росії, е, дуже багато служать там, де на, на Соловках, де, на, на Сибіру, де українські поселення поробилися. От. А родичі їхні служать тут. І вони вже один одного підтримують, тримаються, як кажуть, купи. Е, вони покумувалися, вони один одного підтримують, вони вже привикли і приїжджати в семінарію. Е, Владика Агафангел, скількох тільки рукоположив, там, по-моєму, під двісті священників, mm-hmm. вони до нього відносяться як до духовного батька. І оцей духовний розрив, напевно, їм дуже важко е, зробити. Треба мати е, міцну е, позицію проукраїнську і міцне е, громадянське переконання, розумієте?
В одній з своїх промов Путін пригрозив тим, хто начебто притискає російську православну церкву, в тому числі в Україні. Як сприймати такий сигнал, як взагалі сприймати такі заяви?
Це, ну, тут ніякого сигналу. Тут підтвердження того ж, про що ми вже двадцять п'ять-тридцять років е, говоримо. Вони е, є сателітом Російської православної церкви, яка є розповсюджувачем руського е, міру. Путін підтримав своїх. Він і думав, що він йде до своїх. Вони просто його трошки піддурили. Вони думали, що вони мають більший вплив на громадян України.
Угу.
От. І вони йому сказали, Володя, ходи сюди, тут все готово.
Центр Разумкова нещодавно опублікував результати одного з опитувань, яке проводилось у всіх регіонах, окрім тимчасово окупованих територій. Озвучу лише одну, одну цифру, один показник. двадцять шість відсотків опитаних заявили, що після початку повномасштабної війни Росії проти України, за їхньою самооцінкою, вони стали більш релігійними і е, віруючими людьми. Що думаєте про такий показник?
Я думаю, це відповідь на попереднє ваше питання, що капелан робить на передовій. Тобто війна загострює релігійні е, почуття, релігійні потреби, духовні потреби е, всіх людей, в тому числі і солдата українського, воїна, в тому числі і е, тих, хто е, нібито на мирних територіях. Хоча я розумію, що зараз на території України нема мирних територій. Е, тут, напевне, найкраща відповідь чи підтвердження е, цього, цих результатів Центру Разумкова є давня українська приказка «Як тривога, то до Бога». І люди звертаються до Бога. А звертаються не до Бога не просто так. Тому що хтось колись е, їм у їхні душі, серця, розум заклав, що у, ці, у тривозі треба йти до Бога. Це ці наші бабусі, котрі нас за ручку приводили е, до церкви, ще коли і навіть не можна було. О, це котрі нас таємно хрестили, е, чи потім вже не таємно в дев'яностих роках, але е, нагадували, що пам'ятай, що над нами є Бог. Оці е, добрі такі простенькі бабусі е, привили колись в серце. І, а війна зараз просто активізувала е, оці релігійні, е, скажімо так, потреби.
Емоції ненависті та жага помсти щодо того, що зробили росіяни на нашій землі. Що про це каже церква? Чи варто боротися з собою? Чи варто, варто боротися з цими емоціями і е, намагатися простити?
Ми мусимо боротися з цими емоціями. Е, розумієте, те, що ми е, хочемо якогось е, там е, покарання для іншого, що ми злимося, це шкодить тільки нам. Ніхто від російського солдата в окопі до Путіна включно не відчуває цього всього. Це гризе тільки нас. Ми можемо у Бога просити справедливої відплати і боротися, щоб вони собі своїми загарбницькими амбіціями Захлиналися на своїй землі, не можучи нічого зробити. От. А ми мусимо любити ворогів своїх. Не за того, щоб ми мусимо розпростерти е, свої обійми і їх прийняти. Ні. Ми мусимо е, їх полюбити, щоб е, вигнати з своєї території і е, заставити жити е, на, на своїй землі. Е, любов – це трошки інше, ніж нас вчить московський патріархат. Любов християнська. От. Тому е, нам не, не треба нам агресії, вона нам нічого не, не допоможе. Ми хіба що один одного почнемо ще е, ненавидити, українці, християни. От. Е, нам цього не потрібно. Нам потрібно, е, аби ми один одного любили, а ворога не було на нашій землі. Оце нам потрібно.
Дякую вам за цю розмову.
Спаси Господи, нехай береже Господь Бог вас і всю Україну. Слава Україні!